Зоотрополіс – місто мрії, де звірі всіх видів і хижаки, і здобич живуть разом у мирі й гармонії. Я Джуді, ваша нова сусідка. А нам до одного рога звикай жити з козлами. Наша перша кролик поліцейська Джуді Гопс. Ну як зробимо світ кращим місцем? Погані новини. У місті запанував страх. А як щодо звірячого сказу? Ми в безпеці. Це завдання номер один. Опс, Паркування. <рес> Шеф, я не просто якась кролиця. Завалиш справу у відставку. Сходно. Дід mm. Дісней. Вітаю. Маю до тебе кілька питань у справі. Та ну, ти взагалі коп чи клоп. Або заарештую. За що? За страшну образі. Ти Ключовий свідок. Ні, це він. Пробуй цей номер по базі. У мене є дружбан. Зробить усе миттю. Тут усі лінивці? <пробуй> У мене лише 36 годин. Якщо разом ми впораємося. Тут не важливо, чого ти хочеш. Важливо, на що ти здатна. Я справжній коп. Ніколи не показую, що ти вразлива. Ну що за кролячі ніжності? <пробуй> не відпускай! Я відпускаю! Люця це добре, але в душі ми досі тварини. Мовчик, припини зараз. Усі забиють Чесні тварині ховати нічого. Нахилилися О -о -о -о. від творців фільмів Крижене серце та Супер Шіста. Життя штука складна. Ми всі робимо помилки. А? Неважливо, що ти за звір. Зміни починаються з тебе. Рвемо кіхті. Чия це тачка? кримінального боса пана Велета! Зоотрополіс. Оце пан велет. Ні слова, ні слова. Заморозить. Ми ж домовлялись. На моєму весіллі нікого не морозити! Скузі бамбіна, татко, мус. 17 березня у кіно у 3D.